На варті харчової безпеки традиційно сімнадцятого листопада в Україні відзначають День працівників сільського господарства. Щоденну кропітку працю трудівників полів та ферм відзначили у стінах будинку рад. Всі труднощі війни найбільше відчули саме працівники сільського господарства.
А війна вплинула, тому що е, намолотили збіжжя і на сьогодні немає де продати. Якщо є куди, то по дешевій ціні. Ми навчилися все життя працювати. Ніколи ми, значить, не йшли осторонь, що треба, все робили. Господарство більш-менш зберегли маленьке своє. Так що маємо надію, не падаємо духом.
Традиційну справу села продовжив Юрій Шлапак, відродивши висушування ягід та лікарських трав. Чоловік каже, припиняти роботу підприємство не збирається, адже це, в першу чергу, робочі місця для місцевих мешканців.
Люди привикли до того, що, що там вирощуються лікарські рослини. Ну, і ми так працюємо, що нам далі, щоб це підтримувати, такий, сказати, образ в лісових гринівцях. Треба платити налоги, треба підтримувати Україну. І ми, так як колектив, люди є, які треба зарплатою оплачувати, у кожного є сім'я.
Сільськогосподарська галузь є однією із пріоритетних напрямків для України, тож зараз, попри все, важливо не зупинити її розвиток і дати нове дихання усім аграрним та переробним підприємствам, наголошує голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
Це ті люди, завдячуючи праці яких ми маємо хліб, ми маємо хороші результати в розвитку тваринництва, в тому числі великої рогатої худоби, і ключове, ми маємо надійний тил задля того, щоб не було продовольчої кризи на території України, ну і світової, звичайно, продовольчої кризи в тому числі. Для аграріїв сьогодні надвеликі виклики, тому що ну, сьогодні під час свого виступу я зазначила заблоковані порти, здорожчання паливно-мастильних матеріалів, зниження вартості ціни на сільськогосподарську продукцію. Все це абсолютно несприятливі умови для ведення бізнесу, для розвитку аграрного напрямку як такого, але в нас відповідальні люди, відповідальні українці, за якими стоять колективи. І саме головне – бажання обробляти свою родючу землю, створювати робочі місця, забезпечити усією необхідною продукцію населення, яке цього потребує, ну і займати активну громадянську позицію по волонтерству, по забезпеченню усім необхідним внутрішньо переміщених осіб, по підтримці хлопців, які на передовій Збройних сил України. Ви знаєте, Хмельниччина, в цілому українці – це багатогранні люди, які демонструють вкотре вже майже дев'ять місяців всьому світові свою незламність і прагнення до перемоги. Тому низький уклін і шана нашим аграріям. Ми віримо, що і надалі наш регіон буде тільки процвітати. Віримо, що найближчим часом війна закінчиться, і саме ключове з максимальним збереженням Наших територій своєю цілісністю. Ми будемо розвивати аграрну Україну для всього світу і в першу чергу для українського народу.
В умовах сьогодення, засіваючи нові поля, аграрії роблять великі справи та дають надію на майбутнє, на відродження України.